Всякому городу нрав и права, всяка имеет свой ум, голова.
Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. На мою думку, сам сенс цього афоризму є в тому, що якщо людина вміє правильно думати, то життя становиться набагато легшим і ліпшим. Наприклад, я хочу навести сучасну молодь, а саме підлітків. Кожен з нас, це не секрет, в плані підлітки, мріє стати багатим, популярним, ну, мільйонером. Я можу сказати те, що дуже мало в кого є сам план, як дійти до цієї цілі. Наприклад, просто в них іде пункт, пункт, а в кінці, ну все, ціль, мільйонер. А правильно було б зробити там, наприклад, як на мою думку, школа, університет, робота, там, наприклад, уже бізнес, а потім вже мільйонер. Наприклад, я ще хочу навести те, що якщо людина вміє правильно думати, то їй це допоможе тим, що якщо якась проблема застане її зненацька, то вона не опустить руки, не скаже, що все, я більше нічого не можу, ну все, не виходить. Вона сяде, подумає і зрозуміє, що є якийсь вихід, і ця ситуація вирішиться. Також я хочу навести, наприклад, хитрість, тому що якщо людина хитра, то вона може якось викрутитися теж з якоїсь ситуації, з якоїсь проблеми. Тому я можу зробити висновок, що якщо людина вміє правильно думати, вміє думати в правильну сторону, то жити становиться набагато легше.
Афоризм: з усіх утрат втрата часу найтяжча. Мені здається, що Григорій Сковорода цим афоризмом хоче сказати те, що потрібно думати про час, думати те, що ви робите, тому що час більше не повернути.
Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Не все то отрута, що неприємна для нас. Ще можна провести аналогію з людиною. Як кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Інколи ми вважаємо ворогом людину, яка сказала нам правду, що неприємна для нас. Але насправді ця людина як ліки для нас. Вона цим хотіла допомогти.
Всяка їжа і пиття смачні й красиві, але треба знати час, місце і міру. В житті треба визначатися, чи ти хочеш корисне і красиве, чи ти хочеш красиве, але воно не буде корисне, не смачне.
Серед афоризмів Григорія Сковороди найбільше мене зачепив «не все те отрута, що неприємне на смак». Всі ми учні, всі ми навчаємося в школі, і я впевнена, що з кожним з нас була така ситуація, що не хотів робити уроки, набридло, стомився і казав: та зроблю завтра або зроблю зранку. І як наслідок, звісно, ніхто ж цього іноді й не робить. Але ми не розуміємо, що це в майбутньому нам допоможе в житті вирішувати якісь складні ситуації чи якісь проблеми. Ми це зрозуміємо тоді, коли тільки трошки подорослішаємо.
Афоризм Григорія Сковороди. Любов виникає з любові, коли хочу, щоб мене любили, я сам люблю. На мою думку, тільки любов може врятувати світ. Для того, щоб до кожного ставитись добре, треба ставитись до інших так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе. Бо кожна людина віддає іншій людині такою поведінкою, як з нею поводились. Без любові весь світ зруйнується. Я думаю, що всі ми маємо бути добрими й чуйними до всіх людей на землі. І тоді у всьому світі пануватиме любов.
З усіх філософських виразів Сковороди мені саме більше сподобався цей: "З усіх утрат втрата часу найтяжча". Я його можу пояснити тим, що якщо ми щось втратили, то час назад не повернеш, і те, що все було, так би сказати, нажито, його вже нічого не повернеш. Тобто не треба зациклюватися на одному і жити далі.
Афоризм Григорія Сковороди "Безумцеві властиво жалкувати за втраченим і не радіти з того, що лишилось" показує поведінку людини, у якої коли не виходить щось з першого разу, то вона вже не збирається робити з другого.